Так, раз, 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 боже мой, начинающий блогер. Ну, і не настільки начинающий, но розпаковку роблю другий раз в житті на камеру. Перший раз я робила, е, тримала е, в одній, в одній руці телефон, в другій доставала тарілки. А зараз уже все по-модньому. <laughs> Лампа і цей штатив, який держить телефон. Жду, що він не на... не навернеться. Короче, а, магазин Pepco. Оце ось ця е, простиня чек. шістдесят сім євро закупочка по мелочі до Різдва. Короче, зараз все по порядочку. Ем, хочу знімати все одним кадром, щоб не, не різати, не крамсати, бо мені, чесно кажучи, впадло. Я, это, я егоїстка іще та. Ой, благо, що на оцьому всьому є ценник. Отакі я взяла а, ялинкові прикраси. Євро сорок. Так, у мене хоч ногті чисті, <laughs> бо я это, е, тут е, недавно рибку їла, так може, може якась там кісточка в ногтях. Е, Коротше, євро сорок. Отакі жовтенькі. І теж євро сорок. Отакі червоненькі. Ну, ляпота, красота. В общем, я вже собі придумала декорацію, буде мета. Декорировать, декорировать. Шапка. Шапка э, червона, класична, Діда Мороза. Євро тридцять. Євро тридцять. Значить, тут треба якось так його роз, розкидати. В общем, свічки ароматизовані. Тоже у нас євро, євро двадцять п'ять. Для, все для декорації, все для новорічної декора, декола, декорації. Ну, майже все. Ну, звісно, я як е, дівчинка не могла пройти через оцю е, красоту. Дивіться, у мене шість дирок у усі, так що якраз на кожне ушко ще й останеться. <laughs> Понимаєш, ну, ну мені оці понравились. Такі вони бархатні, такі прикольні. Буду як ця корова ходить з бубенчиками. Два євро за цю красоту. Це таке баловство.
Е, в общем, стакан термос. Це чисто така ностальгічна е, такий момент, тому що колись років шість назад я у екомаркеті купляла теж стакан, екомаркеті українському, ем, стакан термос. І, в общем, десь я його загубила. А це, в общем, я як побачила і думаю, ні, ну це мені треба, це мені треба. Так, а скільки він тут коштує? Ну, не дешевий. шість євро. шість євро, так, тут камера покаже чи ні? Щось воно мені вже ще ж сліпа, блін. Так, ну, коротше, повірте на слово, щось не, не фокусується на ціні. Але повірте на слово, шість євро. Ну, красота, ну і таке важкеньке, і гарненьке. Я думаю, це буде мені не на один рік. Да, дасть Бог, дай, дасть Бог життя, буду користуватися і сто років. Ой, а це, коротше, дивіться, на подушечку купила отаку наволочку. Красотень. Це така декоративна подушечка у мене там на пуфіку лежить. Блін, ну це, це ще треба його, блядь, отак, да. Вже ж красиво показати. Вже ж вертати не буду, понятно. В общем, на отаку декоративну подушечку отака наволочка. Це стоїть два п'ятдесят. два євро п'ятдесят. Так, що тут у мене ще? А, в общем, у мене було таке здивування. Купила штори. Ну, типа не штори, а тюль. Тюль на вікно. Дві, е, дві штуки п'ять євро. Ви представляєте? Оцей розмір, метр шістдесят два шістдесят, дві штуки, я ж думаю, це дві штуки. І це всього-навсього коштує п'ять євро, кожна два п'ятдесят. Це ж, це ж взагалі шарап. І я хотіла собі поміняти тюль. Ну, от якраз на Новий рік зроблю собі таку обновочку. Євро тридцять коштує отакий подарунковий пакет. Євро тридцять. Якщо ви думаєте, що це для когось, ні. Це все для мене, це для мене, любименької. Я положу сюди подаруночки і поставлю собі красиво напроти кроваті, щоб, щоб вони ждали мене на Різдво. Того, що я вже в такому віці, що я сама собі і е, Ніколай, <laughs> і Миколайчик, і Дід Мороз, і Снігурочка, і Санта-Клаус, і все, що, і, это, і фея. Все, що хочу, все собі купляю. І е, ви знаєте, я замітила, що в цьому році я купляю більше для себе, чим для когось. І це правильно, тому що ви ніколи нікому не вгодите зі своїми подарунками, а от собі угодите з подарунками, тому що ви самі знаєте, що вам треба. Коротше, і щоб ви думали, це штаніки від піжамки, від піжамочки. Все така у нас буде піжамка, ем, вона така тепленька, як вона, баєчка, баєчкою називається, так. п'ятнадцять євро. п'ятнадцять євро, а в Карефур зайшла, була піжамка не баєчка, а щось таке друге, не, не красиве. Це таке красиве розове з червоним, ну, видно, що це для дівчинки. Понимаєте, п'ятнадцять євро. А у цьому, у Карефурі зайшла, а там двадцять євро і гірша. Так що Pepco рекомендую. Так, один пакет закінчився, тепер другий пакет. Ну ви ж скажете, Таня, ну боже, ти, а ти більше нічого нікому не, не купила, чоловіку нічого не купила. Купила! Ось я чоловіка купила шапочку за чотири євро. За чотири євро шапочку я йому купила і ходить і улибається, тому що знову ж таки, я знаю, що йому треба шапка. Все інше треба купувати тільки з ним. Ну, це така шапочка якраз для Іспанії, вона не, ну як, не тепла і не холодна. Ідеально. Побачимо, яка вона буде в носках. В носці, може, буде скачуватися, як зараза. Ну, це ж таке. Один рік поносить і викине. Нічого страшного. На слідуючий рік ще краще куплю.